Значить, людина самотужки якось там робить, старається каміна. Що ми зробили, як ми розвантажили димохід в даному каміні? Замовили під замовлення дуже здоровенну розвантажувальну платформу. Посадили на силікат, ой, на этот, на огнеупорний кирпич цю розвантажувальну і вийшли туди, тому що там розвантажити більше немає змоги ніде димохода. А я нагадую, в е, димарі мають бути розвантажені на чугунних топках. Обов'язково, щоб не давило на камін. Працюємо. Якісні димарі, в шапці профіля, номер телефону. В першому поверсі питання закрите. Отак вийшли з положення, розвантажили. Тут обшиється силікат кальцієм по периметру або і, і так ось, я не знаю, там людина сама буде думати, бо там стіна теж дерев'яна, тож там ще буде обшиватися теж силікат кальцієм. Такий робиться короб, оздобиться плиточкою і буде красота. Отак ми вийшли. Йдемо на другий поверх. Якісні димарі, в шапці профілю, номер телефончика. На горі ми вже пройшли теплою трубою. Засипали назад цим самим керамзитом. Чи... Ну, коротше, все акуратно, ідеально, прямий вертикальний димоход, без всяких колін. Кому потрібні якісні димарі, то в шапці профіля є номер телефону. Приїдемо, змонтуємо, відреставруємо, демонтуємо. Що хочете зробити. А ось так димоход виглядає вже зовні за покрівлею. Шифер старенький, будуть змінювати, можливо, потім приїдемо і ми щось та переробимо, щоб було більш сучасно. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону.